А ось вам історія поразки. Поразки, яка дається великій кількості людей. Насправді, поразку здобути дуже легко. І це насправді нормально. Здобути поразку нормально, тому що якось переламати звички, зробити те, що тобі принесе зовсім інші результати в твоєму житті, не зовсім то й просто. І зараз розкажу вам одну історію, яку ви просто побачите прозоро, як вона виглядає, щоб ви розуміли, наскільки потрібно жваво і стримано з другого боку контролювати цей процес. Приходить до мене учасник, стукає у двері, приходить він через куратора, куратор мені описує, що це людина замотивована, в неї дуже багато проблем зі здоров'ям, одна з важливих – це високий цукор. І ця людина каже, ну тобто треба щось змінювати, бо все, що я робив до того, працює погано. Я кажу, окей, це чоловік, дорослий, вже більше сорока, сорок плюс років, проживає в іншій країні, українець. І ми почали з ним адаптовувати, почали їсти. Першу проблему, яку я завжди бачив в неуспішних людях, це коли я задаю уточнюючі запитання в приватному супроводі, мені на них не відповідають. Коли я збираю заміри, мені їх не надсилають. Оце дуже-дуже велика помилка. Тому коли ти хочеш щось трансформувати, хочеш щось змінити, перемикайся в домашнє завдання, перемикайся в звітність, перемикайся в опис своїх відчуттів. Коли я проходжу коуч-семінари, коли я проходжу навчання, коли я проходив європейську сертифікацію, в мене були екзамени. Мені допомагали ці екзамени здобути певний рівень відповідальності. Тобто я мав зрозуміти певну інформацію так, не то, щоб зазубрити її, та? Бо запитання було в формі такої усної відповіді, і це треба було описати ще й на моїй то ломаній іспанській. Я почав з тим працювати, і зараз рекомендую тобі зауважити, що цей учасник, який прийшов, в нього велика сила волі, він багато хоче змінити в своєму житті. Він багато ставить на кон, багато очікує, багато очікує і дуже мало готовий за це платити. Я не говорю лише про фінанси, тому що у нас були з ним теж домовленості фінансові, тобто ми пішли йому на певні уступки, тому що його ситуація, його натхнення мене теж запалило. Але є такі люди-сірнички, які довго не горять. Їм треба приєднуватись до свічки. Щоб приєднатись до свічки, треба передати це вогнище. Але щоб передати, треба дати багато енергії. Тому ця система буде порожня. Якщо ти бачиш за собою, що ти щось починаєш, потім воно ламається, ти розпочинаєш, воно ламається, ти розпочинаєш, воно ламається, зупинись, видихни. Тут жвавість не потрібна. Тут потрібно сісти і сказати собі, так, досить, досить, я вже готовий, наїджений своїми поразками. Тому що людина, яка пробувала себе змінити, довела себе до такого стану за сорок років, хотіла змінити буквально за два тижні своє тіло. Буквально якісь там аластазні показники вже його лякали. Йому було страшно не так пукнути, не так сісти, не так побачити цукор в крові. І це нормально, це страх, який йому нав'язали лікарі. Але я чітко, знаючи, що він в подальшому все рівно прийде в раціональне харчування, кажу, дивіться, у вас є право зараз здатись, ви можете це зробити, признайте собі, я здаюсь, але я прийду з новими силами. Ми попрацювали з ним три тижні, він насправді призупинив Його, я так розумію, ще збоку хтось підюрджує. Це нормально. Люди будуть проти того, щоб ви вийшли в коло здорового харчування. Краще, щоб довкола вас були всі хворі, так вони думають. І тоді буде простіше маніпулювати вами. Щоб тобою не можна було маніпулювати і хочеш вийти щось нове зробити, виходь з цієї призми, з тої парадигми, дій свідомо. Я вірю в тебе, тому що в тебе є шанс. десять відсотків людей все рівно входять в поразку, і немає значення, з ким ти почнеш, як ти розпочнеш і що ти будеш розпочинати. Я то знаю, що люди рано чи пізно прийдуть до раціональне харчування, які хочуть його здобути, пізнати. Але є багато людей, які просто хочуть якихось новинок, хочуть якихось таких, знаєш, двіжів, їх хватає на два тижні, потім вони далі здаються. Але коли лікар каже, роби так або вже пізно, тоді вони задумаються. Дій свідомо, підписуйся на мене, щоб чути більше таких цікавих історій. Я чекаю на тебе, підписуйся.